Прилад GPS-навігації для вантажного авто. Цей прилад вам стане точно в нагоді і виконуватиме він декілька функцій. Це зйомка на відеореєстратор, який вбудований в цей прилад, та прокладання маршрутів за допомогою цілого комплексу навігаційних програм, які на нього встановлені та налаштовані нашим сервісом. У цих програмах є все необхідне для водія вантажного авто. Ви можете ставити точки на своєму маршруті, такі як автозаправки, житло, парковки і так далі, а також маршрут прокладати за координатами. Є все необхідне, карти актуальні 52 країн світу з оновленням 2024 року. А також є важливі розділи, такі як габарити авто, небезпечні вантажі та багато іншого. Це зробить ваш маршрут ще більш точним і найактуальнішим. В нашому сервісі широкий вибір GPS-приладів. Ми відправляємо їх вже повністю налаштованими та з актуальними картами в будь-яку точку нашої країни новою поштою в день замовлення. Подробиці за номером.